Незалежність України втримується на плечах українського народу, сильного і мудрого. З 2014 року країна переживає важкі часи. Біль скорботи не покидає нас, адже щороку втрачаємо молодих синів та дочок України. Наше майбутнє покоління має пам'ятати та знати героїв, які стали на захист нашої держави та назавжди залишилися на цій болючій сторінці історії. У спецпроєкті «Ангели війни» ви почуєте реальні історії про наших воїнів, пам'ять про яких не має згаснути ніколи.
Він йшов на війну, мій син найдорожчий, упевнений, світлий, такий вже дорослий, а я проважала. І серце зжималось, воно відчувало, воно відчувало. У бою тім пекельнім і несамовитім загинув мій син, найдорожчий у світі. Загинув, немає його вже зі мною, не прийде до мене уже з того бою. Він був дуже добрим хлопцем, добрим, скромним. Це була така риса. Був неконфліктним, він був лідером, веселим, талановитим, працьовитим. Він міг взяти на себе чиюсь провину. На нього можна було покластися. Коля, ти сьогодні маєш поприбирати. Він як робив уборку, він дуже гарно все прибирав. Вже як робив, то так, як має бути. Так само готувати їсти, він там суп, він міг піцу спечи, пельмені наліпити. Це не було для нього проблем. Він всього хотів і він всього вчився. Навіть якщо він не знав, він заходив в Ютуб, він шукав, як це робиться, як його там. І він по цьому розбирав чи щось майстрував. Він якийсь навіть з дерева міг змайструвати якийсь домік. Оце в нього все виходило.
Часом здається, що в нього не було страху, але він завжди був перший. Він йшов все життя дуже коротке, 19 років. Але він всім таким труднощам йшов назустріч. Він ніколи не ухилявся від ніяких труднощів. Він не шукав легкого шляху. Знаєте, часом мені здавалося, що вони дуже правильно виховані. Це тяжко. Жити – це важко. Бо навіть як я могла попросити: Коль, от зірви там яблуко, ніхто не живе, а яблука є. Він ніколи не пішов на цей город і не зірвав яблука з чужої яблуні. Хоча там ніхто не проживав, і яблука просто падають в траву, але він не зробив такого. Чуже би він не взяв так, він не візьме чуже. Колись ми були в Солотвино, він був маленький, і мені запропонували зробити йому групу інвалідності. Я дуже категорично відмовилася. Я сказала: я є мама, мені не потрібні гроші, мені потрібно, щоб моя дитина була здорова. Вже коли йому було 18 років, мені запропонували третю групу йому зробити інвалідності. І я це йому сказала: Коля, давай ми зробимо третю групу інвалідності, це робоча група. Він навіть не хотів цього слухати. Він сказав ні, і все.
Микола навчався у Стовпівській загальноосвітній школі, закінчив Львівський ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Крут. Він з дитинства мріяв бути військовим.
Оце 24-го розпочалася війна, його не було вдома. Він відразу, оце в неділю він приїхав, вечором пізно, понеділок, вівторок, середа він зустрівся з друзями. В четвер він знайшов вже роботу якусь, вже він десь пішов на підробіток. І почалася війна, він вечором приїхав і сказав, що я, мамо, я піду на війну. В п'ятницю я старалася з ним говорити, сказати, що Коля, це війна, це справжня війна, в тебе нема практики, ти не маєш здоров'я такого. Но він не захотів навіть слухати. Просто я просила, може йти в територіальну оборону. Ні в якому разі. Він сказав, я все рівно піду. Я піду, тому що я розумію, я повинен бути там. Він так і сказав, я не буду чекати, коли прийдуть сюди, в Тернопіль. Треба йти туди, де в Київ зараз.
Я просто кажу сину, я розумію тебе, бо я би так само поступила.
Микола мав позивний «Калаш», служив у добровольчому батальйоні «Сонечко УПА». Він захищав нас від агресора та сумлінно виконував поставлені задачі. У Миколиних очах горіло полум'я любові до України та ненависті до ворога.
Він побував там, де ніхто не хотів бути. Це спочатку це був Гостомель, це був Ірпінь, це була Буча. Він ходив в розвідку, він обійшов ті ліси всюди, виконував завдання, на які не кожен наважувався йти. Ну, він написав: мамо, 2 дні я не буду виходити на зв'язок, бо ми йдемо на вилазку. І після тих 2 днів я вже з ним не спілкувалася. Я була на роботі, мене прикликали, сказали, сідайте. Я думала, може, взагалі по якійсь організаційній роботі щось треба. І один з працівників сказав, що ваш син загинув. Це Буча, Бучанський район, Забуччя село. Їх 7 тоді розстріляли. І ще 5 чоловік з територіальної оборони хлопців. Він мені один раз снився якось, як лавку на цвинтар. Хотілося, щоб присісти часом. І ми оцю лавку я замовила і привезла на цвинтар, поставили, і відразу мені сниться, що я йду, він сидить на тій лавці. І я підходжу, і він дуже усміхнений, радий. І я кажу, напевно, йому сподобалася ця лавка, що... А більше ніколи мені не сниться. Я дуже рідко плачу, я є дуже сильна людина. Коли я плачу, це ніхто не бачить. Але я пишаюся, що він справжній чоловік.
Пам'ятаємо, герої живуть доти, поки про них пам'ятають. Ми не можемо втамувати біль рідних, але ми можемо зробити все, щоб про героїв пам'ятали.
Колись я працювала в культурі, в нас була військова частина на території громади. Я завжди виконувала пісню, присвячувала її загиблим, які віддали життя за Україну. Но ніколи я не могла подумати, що колись вона торкнеться і мого сина. Просто не можна часом передати словами те, що ми відчуваємо в душі. Навіть якщо цілий світ проти тебе, ти розумієш, що ти не можеш по-другому поступити.